Bonjour! Мене часто запитують, скільки ж часу потрібно на вивчення французької. Е, дуже складне питання. Зараз на мене посипляться в коментарях, е, е, хіба можна обговорювати таку тему і різні думки. Я вам скажу лише статистику і саме мій досвід. Якщо ми беремо от саме з самого-самого початку так вивчення, і вам треба досягнути, наприклад, рівень B один, нормальний такий середній рівень, зазвичай займає два з половиною — три роки. Якщо ми беремо вже гарний середній B два, де ви вже вільно спілкуєтеся, це буде, ну, по моєму досвіду, п'ять років. Ем, розраховуйте все-таки, що це займе декілька часу. Навіть якщо ви почули, Олег Крип, Олег Скрипка сказав, треба три місяці, все, я поїхав в країну, вивчив, поговорив. Якщо ти там розумний, за три місяці вивчиш. За три місяці зазвичай йде адаптація. Адаптація, просто ваш мозок звикає до так званого середовища.